Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, зараз зустріч і інформація, яка має бути почутою всією аудиторією сніданку. Як українці реагують на ворожу дезінформацію? Триває глобальний тиждень медійної та інформаційної грамотності у світі. І Україна теж тут бере активну участь у цій події, адже зараз ми особливо дійсно вразливі до ворожої російської дезінформації. Наші колеги з «Детектор медіа», вони дослідили, як українці сприймають контент. І от, дивіться, найвищий рівень медіаграмотності серед молоді від 18 до 25 років, а от найбільш вразливі до фейків і маніпуляцій українці від 56 до 65 років.
Ну і тут питання, що допоможе підвищити рівень медіаграмотності, так, серед нашого населення, і як змінився запит на контент. Про це ми поговоримо з факт-чекером, програмним директором «Детектор медіа» Вадимом Міським. Доброго ранку.
Добро.
Вітаю, вітаю.
Доброго ранку. Отже, ми бачимо, що рівень медіаграмотності найвищий серед молоді, а от в зоні ризику маніпуляцій і фейків якраз таки українці віком від 56 років. Як ви прокоментуєте цей результат?
Я би сказав, що такий сумарний індекс, який, якщо проаналізувати все-все, як людина отримує, споживає інформацію, вміє використовувати медіа, має якісь цифрові навички, тому що зараз ми теж розуміємо, що медіа раніше це було там телебачення, радіо, а тепер уже дуже багато додалося інших джерел, інтернетних джерел інформації, і вони теж не в одному місці зосереджені, і там повний хаос, якщо там телеканалів було декілька, умовно кажучи, і ти обираєш, але там їх регулює хтось і все, то інтернет – це ж просто якась суцільна сіра зона, і там будь-хто будь-що може написати. То якщо подивитися на весь оцей перелік компетенцій, якими має володіти людина, щоб вважатися медіаграмотною, то так, дійсно виходить, що сумарно за балами виграє молодша група, молодші групи. І чим молодше, тим медіаграмотніше. Вже люди вміють навігувати в цьому складному вирі інформаційному. Але у кожної групи вікової є свої особливості. Наприклад, довіра до медіабрендів і розуміння того, що таке медіа, воно краще у старших вікових груп. Я розумію так це, і соціологи пояснюють так це, що все-таки звичка споживати від відомих медіабрендів, від новинних брендів контент, і коли тобі пише паралельно там якийсь телеграм-канал з якимось незрозумілим походженням, то йому ти, напевне, менше будеш довіряти, ніж там умовно бренду ТСН, від якого ти звик отримувати новини, там Суспільне на місцевому рівні чи щось іще. Тобто щось крупне, велике, за чим ти розумієш, що стоїть редакція, яка виробляє новини. Але молодші групи вікові, вони мають кращі компетенції саме от в цифрових речах, розуміють краще, де і як шукати інформацію, можуть щось загуглити, вміють користуватися сервісами онлайновими. І це теж ну, певний вид компетенції в сумарному розумінні такому медіаграмотності сукупному.
Гарний показник. От за опитуванням «Детектор медіа» в середньому 75% українців повністю відмовилися від медійного та суспільно-політичного контенту із Російської Федерації. А ця цифра змінилася в кращий бік з початку повномасштабного вторгнення?
От ми дізнаємося за буквально 2 місяці. Ми будемо проводити свіжу хвилю дослідження, тому що це дані, які за фактично, ну, перший рік повномасштабної війни. І хотілося б, тенденція точно є в бік українського контенту, і не тільки виробництва, і українськомовного контенту.
Але тенденція непогана. Угу.
І це, по суті, ну, показує вибір, що люди, вони вже і російську опозицію не дивляться. Раніше там думали, що от, там, ну, федеральні канали, там їхні шоу навіть це щось таке, ну, брудне, а от, ну, є там хороші русські, які можна подивитися, послухати, ну, умный мужик, хороше діло говорить. Насправді, уже і те не дивляться. Уже, ну, більшість українців, вони відмовляються від будь-чого пов'язаного мовно, політично, опозиційно чи якось інакше з Росією. І це дуже гарна тенденція, на мій погляд.
Бо інформація з Росії – це не альтернативна точка зору, це пропаганда.
Звісно.
Так, отже, ще така статистика. Нині 63% українців зацікавлені контентом вітчизняного виробництва. Найчастіше шукають інформацію про історію, про культуру, українські пісні, суспільно-політичний контент, військових експертів. А чи задовольняє українців якість вітчизняного контенту?
Гарне питання про якість. Я думаю, що якість, вона тренується в тому числі якось ці скіли, мускули виробництва власного цікавого контенту, який може замістити російський.
Угу.
Від кількості теж береться якість. Вона колись має перерости, ця кількість, у якість.
Угу.
І я радий, що у нас і медіагрупи, і кіновиробництво, воно не завмерло, не померло з початком війни повномасштабної і, по суті, продовжується, дуже гарні стрічки виходять, шоу продовжується знімати.
Угу.
Тобто, в принципі, людина, яка шукає, щоб подивитися для розваг, тому що це певний вид розважального контенту, там новини уже менше зараз дивляться на телебаченні, більше читають в інтернеті, але розважальний контент, він все-таки відео в першу чергу, то пропозиція є.
Угу.
І я впевнений, що якщо люди таки обирають і не залипають на російському, то якість така, що, ну, задовольняє більшість українців.
Угу.
Популярні інформаційні запити, контент, присвячений історії та культурі України, і сніданок до цього дотичний своїми так, історіями про наших людей, про щоденники війни, того, що продукти суспільно-політичної тематики, поп-музика української, матеріали від військових експертів. Вадиме, рівень медіаграмотності тут нині дійсно ми фіксуємо зріст, і запит на український контент збільшився, але Росія не полишає спроб дезінформувати. Наприклад, зараз ворог маніпулює ескалацією війни. На Сході у Тіктоці шириться відео, де начебто українця хочуть мобілізувати до добровольчих батальйонів Ізраїлю. Подивіться.
Повістка. Одна була, потім ранило, відпочив, тепер друга. Так щось новеньке з'явилось. Ось. Стаття 2 Закону України про біженців та осіб, які потребують захисту. У мене так хлопців з роти забрали у добровольчі батальйони для захисту населення Ізраїлю.
Це фейк. На кого він розрахований?
Ну, він такий ще б я сказав, так кривовато зроблений, бо там наплутали все. Написали замість того, що треба прийти в ТЦК, написали, що треба в СБУ прийти.
Ага.
Там, ну, взагалі-то повістку, коли вручають, то, ну, відривається корішочок, да, він нічого не відірвано. Тобто, ну, якось люди просто, ну, і крім того ж, там просто помилки є, неправильне посилання на закон, там і не те заповнили, і все. Тобто воно дуже грубо якось зроблено, без якихось знань елементарних української бюрократії, як це працює. Тобто люди не тримали або в руках справжньої повістки, або трохи, ну,
Угу.
Угу.
їм доводилося якісь російські аналоги перекладати чи якимось інтернетом користуватися.
Угу.
Я думаю, що розраховано це в першу чергу на те, щоб продовжувати якось сіяти таку невпевненість у людях. І ви знаєте, скільки зусиль зараз російська пропаганда вкладає в те, щоб зірвати мобілізаційну кампанію в Україні.
Угу.
Були цілі мережі телеграм-каналів, які, пам'ятаєте, називалися там «Де роздають повістки в Києві», «Де роздають повістки там і що».
Угу. Так.
І виявилося, що стоїть за ними, за більшістю з них там одна і та ж людина, СБУ минулого року, і цього року прикрило їх на початку року, і яка взагалі не знає, де ті повістки роздають, неперевірену інформацію публікує.
Угу.
І це, по суті, ну, спосіб нагнітання паніки, спосіб тримання людей у фрустрації, щоб ти сидів вдома, нікуди не виходив і так далі.
Угу.
Я думаю, що це загально ну, підігріває такі настрої фрустраційні в суспільстві.
І якщо встигнемо ще.
Ну і ще, якщо можна так коротенько, от у російських медіа там ширяться заголовки, що нібито забороняють спілкуватися українцям на мирній нашій території з українцями на тимчасово окупованих територіях, буцімто українці на вільній території заздрять рівню життя там в Росії.
Оце дуже цікаво, да, що вони заздрять рівню життя.
Оцей момент.
Насправді, теж, ну, по-перше, не те, що не забороняють спілкуватися, навпаки, це завдання від уряду для кожного громадянина спілкуватися з тими, хто опинилися на окупованих територіях.
Угу. Угу.
Є поради від Міністерства реінтеграції, як взагалі
Угу.
жити на окупованих територіях і що робити українцям, щоб полегшити життя тим, які на мирних територіях, щоб полегшити життя тим, хто там в тимчасовій зоні окупації.
Угу. Бачимо зараз.
І, по суті, тут це якась така дуже недолуга спроба Порівняти рівень життя в окупації з рівнем життя тут в Україні, це навіть просто сміховинно якось виглядає.
Ось бачимо, так, от не втрачаємо зв'язок з рідними і близькими на вільних територіях, не співпрацюємо з ворогом, не беремо до рук ворожий паспорт, не йдемо на референдуми окупантів, за будь-якої першої можливості намагаємося евакуюватися і продовжуємо жити звичайним життям, зберегти своє життя в першу чергу.
І намагаємося поліпшувати рівень критичного мислення нашої аудиторії. Спасибі велике, програмний директор, фактчекер, детектор, програмний директор детектор медіа і фактчекер Вадим Міський був в студії сніданку, а прямо по курсу реальні історії, друзі, і про землі Закарпаття.
Спасибі.
Зануримося.